Сьогодні день прощати і прощатись, а є хіба на світі інші дні? Вже рушники простелено хрещаті, малює сонце смерть на полотні. Жертовний день, весільний день, осінній, уже Богдан наточує ножі, от соняхів отсахуються тіні, збираються тремтячі по межі, і почалось. Їх різали, як півнів, горлали в небо шиї без голів, їх повен двір із вікнами у рівні навергали аж крильця по столі, накидали на тиждень пирувати, язичницьких вигукувать богів, аж домовик був вихопився з хати покуштувать весільних пирогів, аж образи в світлиці захиталися, павуки впилися по кутах, і на подушках кохатись перестали, вишивані із пташечкою птах, аж піднялась над дворищем заграва, в очах сторчма, подибилася вись, так ось що є, життя твоє слава, дивись, Маріє, Господи, дивись. Весь день пройшла Марійка, мов сновида, візьми, бере, подай, то подала, не знать чому душа ридала ридма, підбиті волочила два крила. Жертовник стіл кривавився під вечір, коржів просили з маком хлопчаки, і Настя розстаралась для малечі, Богдан приніс медові стільники, нагодувало всі Господнє тіло. Звенів потому спів на пів села, одна Марійка їсти не схотіла, так як була одягнена й лягла, а вранці небо, наче перемите, кудись у вирій злинули страхи, Богдан достругав клинові бити, вибивати. Соняхи, соняхи, похвалявся півничок на помості, вчора смерть приходила тільки в гості, та індики в секелі надували, смерть весілля з осінню тут справляла, відійшла вона іще недалечко, зачепилась райду, а за кілечко те кричала з ходиків і зозуля попід ніс, сукалася, наче дуля, кури на копиці з них сміялись, гребінці коронами в них сіяли з головок. Обсипаний цвіт летів, мов дрібненькі хрестики золоті, осідлала соняхи дітвора, вже вони під хмарами, гей, ура, кожну над явором коник змій, наздогнати Гнатика, ти зумій, найпруткіший коничок у Яшка. Ей, чека породонька, ей, чека, тільки розігналися у політ, обізвалось татове із землі, гей, злізайте, шпендики, досить квит, хто не буде бити, сам буде бит. І всідали шпендики пустувать, сонцеликі соняхи вибивать, і мішався цей світ аж десь із тим, чорноземне полум'я з золотим, головки чи голови в межі, найрідніші родичі і чужі. Ти гарячий бубоне, жаром сій, де чужий непроханий, а де свій, і найменше гупає з усіма, рученькою правою, й обома, не навчилось добре ще й говорить, а попробуй биточку відбери, з усіма й Марічка вибивата, про себе серденьком все співали, підніме віченьки, проведе. Спаленіє, сказано молоде, прала дівка праником, губ та губ, хто розкаже правдоньку, буде люб, хто розкаже звіриться, розгада.
Де гуляє щастячко, де біда, а в мисках у соняхів сміх на дні. Дайте, дайте, дайтоньки, мені мать забрала бджілонька, і мала олійку дітонька, віддала на пече й матінка пирогів, щоб сміялись личенька дорогі, комарики, дзюбрики, молодці, ой, не ціль по пальчику й по руці. Бились, бились соняхи, груди в груди. Вже такого праздника більш не буде. Бились, бились соняхи у литаври, аж цвіла розгойдана рідна Таврія, переступ перегуком над дворами, куліми, качалками, кулаками, головою, палкою, топорищем, що під руки трапиться, та й годиться. Ну у мене й велетень, подивіться. А у мене більше ще капловухи, а мов потилиці, золотуха, не барися, мурчику, чуєш, брись. Тут болюча биточка, не берись. І летіли вивіски з двору в двір. Вибивали, бубнили аж до дір, щось таке проснулося в тій роботі, наче відкривалося звідки. Хто ти до вечері кликати вийшла, ненька? Дайте, дітки, вибити, хоч одненький. Вже звелось по місяцю над дворами, гарбузами, динями, кавунами, кожен пах по-іншому хилитався, мов червінець доленьки залітався. Потім ніч підкралася через луки. Язики кволіші вже, ніж руки, вже й моя примовонька примовка. Отака робота, отака, неба сонях вилущі, всі зірки з небес посипались на стежки, на стежки, на дворища, на дива. Мов Господь сам соняхи вибива. Полягали людоньки, помирились, сні життя і смертонька помирились. Так було, раділося коло хати, в колоріт сідав, коли щастя звати. І воно являлося непомітно, вічне людське щастячко заповітне.